Українська народна казка «Козак Мамарига». Видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Козак Мамарига служив цареві 25 років. Не заслужив ні коня, ні вола, ні доброго слова. Вийшов з воріт та й пішов собі, куди Бог дасть. Іде та йде, довго-недовго, аж дивиться, три чоловіки на могилі б'ються. Він тоді навпростець та швидше туди. Здорові були, панове, за що б'єтеся? За свою батьківщину, кажуть. А яка ж у вас батьківщина? Оце у нас кінь гівер та торба волосянка така, що сама дає їсти й пити, та чоботи такі, що поверх води ходять. Оце тільки-но у нас і батьківщини. То той каже, я візьму те, а той я візьму це. От ми й б'ємося. А ти, питають, що за один? Я, каже, козак Мамарига. Ну, то поділи нас, брате козаче Мамариго, нашою батьківщиною. Добре, каже, я вас поділю. Ніхто вас ліпше не поділить, як я. Ото ступайте собі за 1,5 гони од мене, а тоді, як я махну, біжіть усі разом. Хто попереду прибіжить, то яка улюблена твоя штука, то й ту бери. А котрий другий прибіжить, той бере собі теж улюблену річ, а задньому те, що зостанеться. Пішли вони за 1,5 гони, стали. Козак Мамарига махає. Біжіть! А кінь гівер стоїть осідланий. Готовий. Закидає козак Мамарига торбу волосянку через плече, чоботи взув, тоді ногу в стремено і сідає собі на коня, на гівера. Егей, питає кінь, як, пане, тебе нести? Чи поверх дерев, чи поверх очерету? Неси мене, каже, поверх дерев. Брати біжать назад, бачать, козак Мамарига полетів собі на гівері з усім їхнім добром, а вони зосталися ні з чим. Почухалися та й пішли додому. Так нам, дурням, і треба, кажуть. А козак Мамарига, як узяв їздити тим конем, так собі їздив, доки й натомився. Тоді став, розбив шатро, торбочку волосянку розшморгує. Торбочко волосянко, дай нам їсти пити.
Тут де й узявся стіл, наїдки, напитки різні, і йому, й коневі. Наїлися, напилися. Торбочко, приберись. Усе й прибралося в торбу знову. Ну, а тепер, пане, кінь питає, куди будемо їхати? Я й сам не знаю. Їдьмо, куди Бог поведе. То поїдьмо в чужу землю, кінь каже. Там віддає цар свою дочку заміж. А в нього дуб стоїть посеред двору. То хто зможе того дуба зрубати, за того цар віддасть свою дочку і царство відписує. Поїхали туди, під'їжджають до лісу. Чують, у лісі то рубають, то ріжуть, то тешуть. Дивляться, ніде не видно людей. Потихеньку зліз козак Мамарига з коня, веде його в руках, прислуховується. Дивиться, аж на дубі висить торба дротяна. Він як ухопить гарапник у руки, як лясне, так луна й пішла по всьому лісі, ще й кричить: У торбу забирайтеся всі. Тоді брящить усе та все в торбину забирається. Забралося, уже й не чуть нічого. Лізе тоді козак Мамарига на дуба, підхоплює тую торбинку в свої руки, сідає на коня і гайда. Прилітає в ту землю до того царя і оповіщається, що приїхав з такої-то землі козак Мамарига. Кличе цар його до свого палацу. Чого ти, козаче Мамариго, забився в мою землю? Питає. Чув я, що ти, пане царю, дочку свою віддаси за того, хто зможе зрубати твого дуба. То правда, каже цар, тільки щоб зрубав і коріння з його повитягав, поколов, склав і спалив. А як не зробиш того, що це я кажу, то бачиш отам людські голови, там і твоя голова буде. Іде козак Мамарига до того дуба, розшморгує торбочку дротянку. Нумо, каже, хлоп'ята, у той дуб до середини і рубайте його там при корені. Улізли ті хлоп'ята в дуба, так, що й не видно. Козак Мамарига ліг собі і спочиває. Довго-недовго, а кличуть його обідати. Каже він до хлоп'ят: Ви, хлопці, трохи й собі спочиньте, поки я пообідаю.
Вийшла царівна, дивиться на того дуба, чи він багато його зрубав, коли козак і не торкав його. Підходить вона до батечка та й каже: "Це якийсь ледар прибув. Ось інші хоч почнуть, а цей і не почав і досі". Ну, каже цар, нічого, його голова буде там, де й тих. Пообідав козак Мамарига та й знову приходить до дуба. А що, хлопці, відпочили? Відпочили, пане господарю. Ну, беріться, хлоп'ята, за роботу знову. Узялися вони. Тут довго-недовго дуб брязнув об землю, гуп, аж земля здвигнулась і каміння забрящало. Вибігає цар на ганок, коли дуб лежить долі. Гей, дочко моя, виходь сюди. Це ось знайшовся молодець, що дуба звалив. Ухопились хлоп'ята за роботу знову, поскладали усе вкупу заввишки, як дзвіниця, підпалили, згоріло все чисто, тоді й попіл розвіяли. Ну, а тепер, хлоп'ята, забирайтесь у своє місце, в торбину. Забралися вони. Узяв він, зашморгнув торбину. Ну, ще й сонечко не зайшло. Пішов козак Мамарига на базар. Купив собі скрипочку, горішків, пів кварти лютого спирту, поскладав усе в торбину та й приходить до царя. А цар і загадує своїм воякам. Укиньте його, каже, в кімнату до ведмедя, то той його оженить. Узяли козака Мамаригу, вхопили силою, укинули в кімнату до ведмедя і замкнули його там. Увійшов козак до ведмедя, вітається. Драстуйте, каже, пане ведмедю. Той кивнув головою. Проходжає собі козак Мамарига по кімнаті туди-сюди. Виймає свою скрипочку, торбочку волосянку здіймає з плечей. Торбочко волосянко, дай мені їсти й пити. Тут де не взявся стіл з усякими наїдками й напитками. Сів козак Мамарига, вечеряє. Прошу, каже, пане ведмедю, хамати до мене йдіть. Приступив ведмідь ближче до столу. Що ти єсть таке? Питає, я тут стільки люду поїв, але такого не видав, щоб поставив на стіл наїдки й напитки, що й у царя таких нема.
От бере собі ведмідь та й їсть. Наливає козак Мамарига того лютого спирту чарочку, здоровкається до ведмедя і п'є. Що то ви таке п'єте? Ведмідь питається. Це, каже, горілка така хороша. А нащо ви її п'єте? Для сміливості, каже. А дайте й мені спробувати. Наливає козак Мамарига чарку. Ведмідь роззявив рота, він і вилив йому в рот. Тепер бере козак Мамарига свою скрипочку. Давай грати. Пішов ведмідь танцювати. Танцював, танцював. Перехилив ще одну чарочку для сміливості. Питається. Ну, козаче Мамариго, коли б ти навчив і мене так грати, як сам граєш? Добре, каже, я можу навчити тебе хоч зараз, аби охота. Розшморгує він свою торбочку дротянку, витягає клини залізні, молот, а в кімнаті лежить половина дуба товстого. Він узяв, клинами набив, розколов той дуб гарненько. Ну, стромляй, каже, сюди лапи, я буду їх тобі виправляти, щоб перебирав гарно, як я. Давай ведмідь устромляти в розколину свої лапи. І ще далі стромляй, каже козак, глибше, глибше. От устромив ведмідь свої лапи, тоді козак Мамарига клини повибивав, стулив той дуб, а ведмідь крутить гузном і просить. Випусти мене, козаче Мамариго, уже ж ти мені повиправляв лапи. Ні, ще не пора тебе випускати. Виймає він гарапник дротяний та давай того ведмедя ззаду частувати. Ого-гой, кричить ведмідь, пусти мене, козаче Мамариго, за що ти мене б'єш? Це ж ти, каже Мамарига, нашого брата уже багато попоїв, а я оце зараз тебе як нагодую, то ти більше не схочеш нас їсти. Ведмідь реве та проситься, а він частує. Бив-бив, утомився, ліг відпочити, заснув. От розвиднілося, підходять царські слуги до віконця, дивляться. А ведмідь побачив їх. Мовчіть, каже, мовчіть, бо пан мій спить, а як устане, то знову битиме. Ідуть вони до царя, кажуть: козак Мамарига спить, а ведмідь у дубі стримить.
Ні, каже цар, я не вірю. Хто б його у той дуб засадив? Узяв цар собі чоловік із шість, підходять, а козак і справді спить, а ведмідь у дубі стримить. Увійшли. Прокинувся козак Мамарига. А що, каже, куди ж це ти мене, пресвітлий царю, запер на ніч, щоб ведмідь мене з'їв? От я його й нагодував. Тепер він більше не схоче нашого брата їсти. Бере козак Мамарига, випускає ведмедя з того дуба та вкидає свій струмент у торбу знову. Ну, каже цар, підемо, козаче Мамариго, тепер же ти будеш моїм зятем. Такого, як ти, не маю у світі. Приводить його до палацу. Ну, дочко моя, це твій чоловік, а мій зять. Коли він з ведмедем переночував, то робити уже нічого. Зодягли козака Мамаригу в пишну одежу, повінчали їх. Давай весілля гуляти. Отписує цар козакові половину царства. Каже козак Мамарига: я не хочу половини, краще поїду з жінкою у своє князівство. Виводить тоді козак Мамарига свого коня Гівера, бере жону за руку. Бувайте здорові, каже, сідає на коня і жінку саджає. Гей, пане мій милий, як тебе нести? Кінь питається. Неси поверх дерев. Поніс кінь Гівер, тільки курява схопилася. Несе його, несе, на Чорне море заніс. Моря більше, ніж землі, скільки не їде, а все море чорне. Знайшов камінь серед моря, зупинилися на тому камені відпочити. Розбив собі шатро козак Мамарига, торбочку волосянку з плечей здіймає. Торбочко волосянко, дай нам їсти й пити. Тут стіл враз де й з'явився. Наїдки, напитки на столі такі, що царівна і в свого батька не бачила таких. Наїлися, напилися. Торбочко волосянко, приберись. Торбочка прибралася, не стало нічого. Каже царівна: положи мені, чоловіче, голову на коліна та засни. Поклав він голову їй на коліна й заснув. Давай вона плаття своє з-під нього витягати і назад собі відсовується. Висунулась, а козак Мамарига лежить собі, спить. Вона ногу в стремено, кінь Гівер і питається: куди нести вас, пані? Неси мене, каже, до мого батька. І забрала ті торбочки, і волосянку, і дротянку.
Поніс її кінь до царя. От виспався козак Мамарига, устав. Нема ні коня, ні жінки. Козаче Мамариго, он коли ти, каже, пропав. Пішов по каменю туди-сюди. Дивиться, лежать чоботи. Слава богині! І слава Богові, ще козак Мамарига не загине. Озуває ті чоботи, пішов собі поверх води. Перейшов море, пройшов суходолом одні гони. Стоїть кущ вишневий з ягодами. Зриває козак Мамарига ягідку, кидає в рот. Виростає в нього ріг у боці. Зриває другу, кидає в рот. Стало два роги. Пропав козак Мамарига. Куди з такими рогами поткнешся? Відійшов від тих вишень, коли неподалік другий кущик ягід. Ану, думає, зірву ще й цю попробувати. Що буде, те й буде. Зірвав, з'їв і відпав ріг один. Другу ягоду кидає в рот. Відпав і другий. Ну, слава Богові, тепер козак Мамарига вільний. Нарву я цих ягід у хустинку. Нарвав і тих, і тих, та й рушник у те царство, де його жінка. Підходить до палацу, гукає. По ягоди, по ягоди. Царівна й почула. Піди, каже служниці, подивися, що воно за ягоди. Та пішла, приносить. Бере царівна, укладає в рот три ягідки і виростає в неї три роги, два по боках, а третій на животі. Жахнулася вона. Що це таке? Дай но ще укинути в рот. Укинула ще штуки зо три, ще три роги стало. Але ж і смаковиті ці ягоди, не могла утриматись царівна. Їла, їла, поки з'їла ягід із 40. І стали по ній по усій роги. Вбігає цар, жахнувся. Кинулися вояки шукати чоловіка з ягодами. Та де там? Від козака Мамариги і слід пропав. Давай цар відписувати в чужі царства, щоб знайшлися такі лікарі, щоб оті роги зігнати. Поз'їжджалися лікарі, подивились, подивились, нічого не зроблять, не спадають роги. Чим уже тільки не мастили, не помагає. Роз'їхались усі по своїх містах знову.
А козак Мамарига перебрався на лікаря, ходить по базару та й гукає: «Зганяю роги, зганяю роги!» Приводять його до царя. «Можеш ти зігнати роги в моєї дочки?» – питає цар. «Можу. Ось відписую тобі царство, і ось твоя жона». Велить тоді козак Мамарига усім з палацу вийти, а сам узяв прута, йде до царівни. «Дай, Боже, доброго здоров'я, – каже. – Де ти мого коня Гівера діла?» «Твій кінь у стайні, лиш не бий мене». «А торби, волосянка до третянка, де?» «Ось тобі все, лиш пожалій мене». Царівно, ще світ Божий не завалився, щоб козак Мамарига з жінками бився. Бере тоді він ягідку, вкидає царівні до рота, і спадає з неї один ріг. Підіймає вона голову трохи вище. Укидає знов їй ягідок дві-три, ще два-три роги спало. Тоді дає їй ще більше. Ті роги з неї так і осипаються. І з'їла з 40 ягід і стала така, як була. Прибігає цар, зустрічає його дочка. «Слава Богові, слава Богові! Ну, тепер давай вони пить гуляти. З якої ти землі? Хто ти єсть?» – питає цар. «Я, – каже, – козак Мамарига, зять ваш, царю». «То це ти?» – аж сплеснув руками цар. «Та я», – каже. «Ну, тепер отписую тобі все царство». Каже козак Мамарига, на біса мені твоє царство. Я тобі по світі гуляю, на гівері попід небо літаю і всіх царів та царівен у носі маю. Живіть собі, розкошуйте, а з козаками не жартуйте. Бо як розізлиться козак Мамарига, то буде вам усім добра мамалига. Зоставайтеся з Богом, хоч могли б і з рогом. Сів на коня, тільки й видно, та й казці кінець. Дякуємо за вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на канал.